Велотренажери, м'ячі для фітнесу і навіть штанги. Хокеїсти київського «Сокола» перевезли це все зі своєї бази до льодового палацу в Броварах. Плюс безліч пакунків із екіпіруванням. Гравці жартують, за час тримісячної відпустки ковзани ледве не мохом вкрилися. У команді двоє новачків – форвард із Росії Максим Овчинников та голкіпер збірної України Костянтин Семчук, який повернувся до «Сокола» після дванадцятирічної перерви. Вони мають підсилити команду, яка у вересні гратиме в білоруській першості. Тому, що «Sokol» проміняв чемпіонат Росії на чемпіонат Білорусі, в команді бачать більше плюсів. Це економія бюджету і, як не дивно, в білоруській екстралізі більше серйозних суперників, ніж в російській вишці. Фінансові проблеми, через які «Sokol» відмовився виступати у російській першості, поступово розв'язують. Але хоча гравцям за березень-квітень заплатили тільки на початку липня, у завтрашньому дні вони до кінця ще не впевнені.
Стабильность почувствуем, если получим первую зарплату вовремя. А пока говорить тяжело, но пока сборы, все, что намечено, идет своим чередом. Это вселяет оптимизм, что будет нормально и стабильно.
Проте керівництво клубу стверджує, криза позаду. «Sokol» зможе розв'язувати найсерйозніші турнірні завдання.
Минимум э, в чемпионате Беларуси играть в полуфинале или в финале. Я думаю, что по силам, если у нас останется боевой костяк, а он у нас остался, играть в финале чемпиона- чемпионата Беларуси. И, я думаю, континентальный кубок тоже нам по силам завоевать.
Збір у Броварах триватиме до кінця місяця і завершиться двома спарингами з білоруським «Вітебськом». А на серпень запланована серія товариських зустрічей у Словаччині та Підмосков'ї. Олександр Даниленко, Олексій Шматов, новини телеканал «Інтер».